В товарних посівах окремі ділянки давали по 9 тонн менше.
Друзі, 9 тонн з гектара на сірих лісових ґрунтах з технологією Zeryva – це реально.
Це реально, це вже перевірено.
І реально
Не боятися експериментувати, не боятися довіряти своїм вітчизняним виробникам.
Ми на Хмельниччині, фермерське господарство «КОВ Агростарт», директор Ковальчук Микола Сергійович. На посівах пшениці знаходимося. Розкаже коротко про господарство. Господарство 340 гектар землі.
Ковальчук Микола Сергійович, 42 роки. Закінчив Львівський національний аграрний університет. Спеціалізація ґрунтознавство, агрохімія. З 2005 по 2009 рік проходив практику у Німеччині на базі місцевих агроформувань. З 2009 року працював агрономом-дослідником, менеджером по впровадженню технологій у компаніях «Сингента», «Мрія», «Укрлендфармінг», «Агроскоп». З 2020 року керівник фермерського господарства «КОВ Агростарт», 340 гектарів.
Микола Сергійович, розкажіть, будь ласка, що, коли створені, як працюєте, технології і так далі.
Вітання колегам, вітання партнерам і всім глядачам, які нас будуть бачити. Наше господарство достатньо молоде, 340 гектарів землі, як було вже зауважено. От, переважно трьохпільною системою сівозміни займаємося. Це соя, кукуруза, озима пшениця. От, і декілька нішових культур таких несуттєвих. Ґрунти у нас темно-сірі лісові. Зараз ми безпосередньо знаходимося на ділянці пшениці 78 гектарів, яка була посіяна 25 вересня з нормою висіву 5 мільйонів схожих насінин на гектар. От, даний участок, дана ділянка повністю відведена нашим друзям, партнерам під їхню технологію Zeryva, бо є вже досвід по ярих весняних культурах, таких як соя, кукуруза, досвід співпраці в повній мірі.
Zeryva.
Раніше ми працювали на деяких препаратах, вивчали їхню дію, порівнювали з іншими брендами, порівнювали. От, а в цьому році через важкі погодні весняні умови на кукурузі була повністю застосована технологія Zeryva. От, і відповідно прийнято рішення дану ділянку, даний участок також відвести під технологію Zeryva по озимій пшениці. На сьогоднішній день ми маємо ось такий розвиток даної культури. От, прекрасно себе почуває. Було вже проведено внесення гербіциду, фунгіциду Арія, от, фунгіблоку. При посіві оброблялося 500 грам на гектар ризофосу в сухій речовині, в сівалку.
Сівалку.
Да. От, і при посіві, тобто при протруюванні зерна, от, застосований ризогумат в кількості 300 грам на тонну насіння.
І ми бачимо не просто так. Ви гляньте на цю кореневу систему, як вона добре розвивається. Да?
Тобто вже видно роботу ризогумату.
Ну, вже видно роботу ризогумату, і видно роботу препаратів, і після того вже були внесені і
Микола Сергійович, ви сіяли цю пшеницю без мінеральних добрив.
Так.
Застосовували наш бактеріальний комплекс Глеон у нормі 3 літри на гектар.
Разом з гербіцидами.
Да, що ви помітили?
Помічено менший фітотокс на культурну рослину, так як були після внесення гербіциду, були перепади температури і до 0 градусів, але фітотокс і, ну, в меншій мірі спостерігався і на фоні гербіцидного захисту. От, можливо, це й перевагою якраз і послужило даний препарат, бо він же, я ж кажу, він вже був відмічений на кукурузі, яку ми витягували після цих холодових стресів. В практиці, в досвіді було в перший рік уже застосовано.
Більше вас ґрунти ви зазначали сірі лісові, це ґрунти на невисокий вміст органічної речовини, тому препарати, такі як Глеон, вони дуже добре будуть працювати і працюють.
Так, звичайно.
Ми вже побачили в цьому році на цих ґрунтах, оскільки ґрунти, де низький вміст органічної речовини, дуже добре відзиваються на наш препарат Глеон, звісно ж.
Абсолютно, абсолютно вірно. Даного препарату ми бачимо якісне використання фосфору з ґрунту у цей зимовий холодостійкий період.
Так.
І навесні він був підмічений, теж, коли ми вносили на кукурузу і разом із гербіцидами ґрунтового характеру. От, ну, цікавий препарат, цікаво буде спостерігати надалі за пшеничкою і плануємо 9 тонн.
Звичайно, бо тому що це є біота ґрунту, це є органічна складова, і з нею треба працювати.
Так.
Микола Сергійович, ми коли їхали до вас, поряд біля міста Славути, ставали у сусідніх господарствах на озимій пшениці і спостерігали значне ураження септоріозом. У вас ми цього не спостерігаємо. Як бачите, листя повністю зелене, жодних ознак хвороб немає. Розкажіть, поділіться досвідом.
Досвід в цьому плані має своє місце, але і рекомендації, вчасно подані рекомендації теж відіграють свою безпосередню роль. От, цікаво буде спостерігати в подальшому за розвитком пшенички після внесення, осіннього внесення фунгіциду Арія і фунгіблок. От, але дійсно, якщо подивитися на сусідські поля і подивитися на надмірну кількість вологи, і от сьогодні плюс 17. От, декілька днів було плюс 5.
Так.
От, але рослина повністю, ну, вегетує.
приносить задоволення і нам.
Результатом ми задоволені.
Так, абсолютно.
Тобто йде повне накопичення цукрів, розвиток кореневої системи без всяких уражень хвороб.
Так. До зимівлі вона вже підготовлена.
Микола Сергійович, поділіться, які у вас були результати урожайності по озимій пшениці в цьому році в товарних посівах?
В товарних посівах окремі ділянки давали по 9 тонн, але якщо врахувати економіку і кількість застосованих азотних добрив в комбінації з препаратами і з технологією Zeryva, то це суттєво менше.
9 тонн з гектара на сірих лісових ґрунтах з технологією Zeryva – це реально і реально відгуки клієнта, котрий застосовує нашу технологію.
Це реально, це вже перевірено.
Микола Сергійович, поділіться, що би ще хотіли би додати нашим глядачам по особливостям вирощування озимої пшениці, на що слід звернути увагу, щоб досягнути таких результатів, як у вас на полях.
Хотілося б креслити і зауважити одне, що не боятися експериментувати, не боятися довіряти своїм вітчизняним виробникам, от, бо скептиків дуже багато, які тільки працюють з брендовими товарами, мають певні результати, але роздута економічна і вкладова в той результат, вона зачасту не виправдовує своїх сподівань. Варто налагоджувати співпрацю.